Зеленський і Путін зустрінуться задля припинення війни. Про це домовились під час перемовин у Вашингтоні. Це дуже важлива новина і моя оцінка: переговори пройшли дуже успішно. Ми отримали підтримку потужну, ми довели свою точку зору, ми донесли ту інформацію, яка не доходила до американської сторони, безпосередньо до президента Трампа. Що нам треба зараз зробити? Зараз треба якомога потужніше підтримувати нашого верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського внутрі країни. Чому? Тому що зараз будуть ФСБшні ІПСО для того проводити, щоб дискредитувати, для того, щоб нав'язувати суспільству пораженчеські і капітулятивні настрої. Зверніть увагу, зараз їх багато з'явиться. Ой-ой-ой, мир любой ценой, давай-давай, предавай, останавливаемся как можем, лишь бы не было войны. Тобто, як тільки почуєте ось такі наративи, гоніть цю потвору, блокуйте, якщо це в соцмережах, скаржитесь і таке інше. Тому що треба максимально підтримувати нашого президента для того, щоб він відстоював інтереси нашої країни. Він і його команда. На це зараз вся надія. Не дивлячись ні на які протиріччя, ні на які там політичні вподобання, ні. Під час війни є Верховний головнокомандувач, президент України і його команда. Рухаємось до перемоги, друзі. Слава Україні!